Ходите здоровым и, и хотите заниматься физкультурой и спортом, чтобы быть примером для всех окружающих вас, где вы находитесь, быть крепким, сильным и здоровым. Поэтому я сейчас слово предоставляю заместителю міського головы Андрею Ольжу.
Добрий день, шановні учасники змагань. Нам дуже приємно, що сьогодні вже шістнадцятий рік поспіль на нашій Броварщині, в місті Бровари, проводяться такі змагання. Змагання присвячені святу, яке має давню історію, народні традиції, відповідає народним традиціям. І нам дуже приємно, що в цих змаганнях приймають не тільки мешканці міста Бровари, Броварського району. У нас приїжджають з різних міст Київщини, з Чернігівщини, з міста Києва. Ми дуже раді цьому. Дуже нас радує те, що серед учасників змагань є як і дуже молоді, зовсім юні діти, є люди дорослі, люди похилого віку, але ніколи їх не можна назвати людьми похилого віку, тому що їх здоров'ю не будемо заздрити, хай воно таке буде у кожного. Я хочу побажати вам усім міцного здоров'я, привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. І е, сьогодні, за дорученням міського голови, я хочу передати заохочувальний приз одному з основних організаторів цих змагань, Зотову Володимиру Іллічу. Я думаю, ви приєднаєтесь до наших вітань його з Новим роком і Різдвом Христовим і передати заохочувальний приз за новорічний подарунок під ялинку. Вітаю вас! Вітаю вас з Новим роком!